Я вдячна Богу за усе, що маю, за рідну землю, за цей день і час, а ще за те, що я із того краю, де босоніж колись ходив Тарас. Той дух Шевченка скрізь мене зустрічає, його словами знову я співаю. Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, чи гола, то й гола. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, чи гола, то й гола. Та ніхто ж не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто й не спитає, чого болить і де болить, ніхто й не спитає. Удвох кажуть і плакати, мов легше неначе, не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить, не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить. Не женися на багатій, не женися на убогій. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, оженись на вольній волі, на козацькій долі. Гей, гей!